Історія. Перше побачення Венді та Леві, Fairy Tail романтика. Венді повільно зайшла до майстерні, де працювала Леві. Вечір у хвості феї видався гучним, свято, пісні й келихи вина, які ніхто не рахував. Леві була трохи напідпитку, щоки її палали від сміху, а очі сяяли особливим світлом. «Венді, ти все ж прийшла», – вимовила вона, хитнувшись уперед. Не встигла Венді щось сказати, як Леві раптово обняла її, притискаючи до себе. Серце Венді забилося швидше, вона відчула тепло грудей подруги і запах вина, змішаний із ароматом чорнила та книжок. «Ти така мила», – прошепотіла Леві, а потім, не стримавшись, торкнулася її губ своїми. Поцілунок був м'яким, нетривалим, але для Венді несподіваним і хвилюючим. Вона широко розплющила очі, відчуваючи, як у грудях розливається дивне тепло. Леві, все ще тримаючи її в обіймах, тихо засміялась. «Пробачте, я, мабуть, занадто розслабилась». Але Венді вже знала, що ця мить назавжди залишиться в її серці. Венді стояла нерухомо, щоки її розпашіли, а серце калатало так сильно, що, здавалося, його чує навіть Леві. «Ел Леві Сант», – тихо промовила вона, відводячи погляд, але не вириваючись із обіймів. Леві ж усміхнулась, трохи засоромлено прикриваючи губи рукою. «Вибач, я й справді випила занадто багато. Але знаєш, мабуть, я просто сказала б те саме й без вина». Венді здивовано підняла очі. Їй хотілося щось відповісти, але слова застрягли в горлі. Замість цього вона тільки ще сильніше притулилася до Леві, відчуваючи її тепло. Я теж щось відчуваю», – зізналася вона майже пошепки. Леві м'яко провела пальцями по її волоссю, дивлячись прямо в очі Венді. «Тоді пообіцяй, що ми ще поговоримо про це, коли я буду тверезою», – усміхнулась вона. Венді кивнула, але всередині вже відчувала, що ця мить змінила все. Відтепер їхні стосунки не будуть такими, як раніше. І хоча попереду чекали нові пригоди, битви і випробування, Венді вперше задумалась не лише про силу чи гільдію, а й про своє власне серце. Ранкове сонце лагідно пробивалося крізь вікна бібліотеки, наповнюючи приміщення теплим світлом. Венді прокинулася першою, вона сиділа поруч, прикрившись ковдрою, яку хтось накинув вночі. Леві спала прямо на столі, обпершись щокою на розкриту книгу. Венді спостерігала за нею кілька хвилин, відчуваючи, як у грудях стискається від ніжності. Але водночас хвилювання не покидало її, чи пам'ятає Леві вчорашній поцілунок? Чи це було лише наслідком вина? Нарешті Леві поворухнулася і відкрила очі. «Ох, моя голова», вона розтерла скроні, а тоді побачила Венді й усміхнулась. «Доброго ранку». Де доброго, Венді відчула, як щоки знову загорілися. Кілька секунд вони мовчали. Потім Леві сіла рівніше, трохи знітившись. «Венді, я пам'ятаю вчорашнє. І я хочу, щоб ти знала, це не було просто через вино. Я справді давно відчуваю до тебе щось більше». У Венді перехопило подих. Вона боязко простягнула руку і торкнулася пальців Леві.
Я теж, учора мені було страшно сказати, але твої слова, вони для мене дуже важливі. Леві нахилилася ближче і ніжно стиснула її руку. То, може, почнемо з простого. Будемо поруч. А там побачимо, куди нас приведе це почуття. Венді сором'язливо усміхнулася і кивнула. У її серці вперше було так тепло і спокійно, наче сам світ став світлішим. Через кілька днів після тієї розмови гільдія «Хвіст феї» вирушила на нове завдання – зачистити старий замок, де оселилися магічні створіння. Команда складалася з Венді, Леві, Гажіла та Люсі. У дорозі все було як завжди – сміх, суперечки, плани на бій. Але Венді все частіше ловила себе на тому, що погляд мимоволі зупиняється на Леві. Її усмішка, рішучість у словах, навіть те, як вона швидко перегортала сторінки книги заклинань, здавалися Венді чарівними. Коли вони увійшли до замку, монстри атакували майже відразу. Венді швидко використала магію підтримки, підсилюючи своїх товаришів. Леві ж створювала руни, блокуючи удари ворогів. Та в якийсь момент один із монстрів прорвався надто близько до Венді. Дівчина не встигла відреагувати, але Леві рвучко відштовхнула її вбік, сама опинившись під ударом. «Леві!» – вигукнула Венді. Вона миттєво активувала заклинання Драканфос і одним поривом вітру відкинула чудовисько геть. Серце шалено билося не від бою, а від страху втратити ту, хто стала такою дорогою. Венді схилилася над Леві, перевіряючи, чи та не постраждала. Леві ж лише посміхнулася, злегка подряпана. «Ти така сильна, Венді, але знаєш, іноді я хочу бути сильною і для тебе». Венді відчула, як до очей навертаються сльози. Вона стиснула руку Леві і прошепотіла. «Ти вже є моєю силою». Леві на мить розгубилася, а тоді почервоніла, відвівши погляд. Але ця мить наповнила обох теплом, сильнішим за будь-яке заклинання. Навіть Гажіл, який усе бачив, буркнув щось собі під ніс. Те це закохані. Але головне, щоб билися добре. І загін рушив далі, а між Венді та Леві вже не було колишньої відстані, тепер вони відчували одна одну навіть без слів. Після повернення з завдання гільдія, як завжди, влаштувала гучне святкування. Але Венді і Леві швидко втомилися від шуму та веселощів. Вони попрощалися з друзями і вирішили піти додому до Венді, щоби провести тихий вечір удвох. У кімнаті панував затишок, легкий аромат чаю, м'яке світло лампи та тиша після галасу гільдії. Леві сіла на диван, знявши плащ, а Венді поставила чайник. «Нарешті спокій», – видихнула Леві і усміхнулася. «З тобою завжди так легко». Венді принесла дві чашки і сіла поруч. Її серце билося швидше, ніж під час бою з монстрами. Вона кілька разів набиралася сміливості, але зрештою сказала.
Леві-сан, коли ти врятувала мене у замку, я справді злякалася. Я зрозуміла, наскільки мені дорога. Леві подивилася на неї, і в її очах заграла ніжність. Вона повільно потягнулася і взяла Венді за руку. І ти мені дорога. Більше, ніж будь-хто. Венді затамувала подих. Їхні обличчя опинилися зовсім близько одне до одного. Леві, не відводячи погляду, м'яко торкнулася її губ своїми. Поцілунок був теплий і довгий, зовсім інший, ніж випадковий цієї ночі. Цього разу він був осознаним, щирим, наповненим чуттями, які вони обидві більше не хотіли приховувати. Коли вони віддалилися одне від одного, Венді вже не могла сховати усмішку. Я щаслива. Леві ніжно обійняла її і прошепотіла. Я теж. І обіцяю, більше не відпущу тобі. У цю ніч у домі Венді не було нічого, окрім спокою, тепла та зародка нової історії кохання. Наступного дня Венді і Леві з'явилися у хвості феї разом. Вони намагалися поводитися як завжди, але кожний їхній погляд чи випадкове прикосновення здавались надто помітними. Гей, Венді, ти яка сьогодні сяюча, підморгнула їй Люсі, трохи нахилившись ближче. Ні, зовсім ні. Венді почервоніла, а Леві відвернулася, вдаючи, що читає книжку. Гажіл, який спостерігав за ними з барної стійки, скривився і буркнув. Ха! Я все бачу. Ці дві навіть дивитися одна на одну вже стеснятися. Що ти там бурмочеш? Одразу насторожилася Леві. Та нічого, Гажіл відмахнувся, але крива усмішка його бачила. Упродовж дня дівчата старанно приховували свої почуття, та це було не так просто. Коли Леві випадково торкнулася руки Венді, та так почервоніла, що Ерза запитала, чи їй не стало зле. Але найбільше все розкрилося ввечері. Гільдія потонула в шумі та веселощі, і ніхто особливо не звертав уваги, як Венді і Леві вийшли на вулицю подихати свіжим повітрям. Там, під зоряним небом, вони не втрималися, поцілувалися. І саме в цей момент двері гільдії відчинилися, та на порозі з'явилася Люсі. Вона завмерла, широко розплющивши очі, а потім затулила рота руками. О, я нічого не бачила! Вигукнула вона і миттю зникла всередині. Але було вже пізно. Усередині почався гомін. Що там Люсі побачила? Питали всі. За кілька хвилин половина гільдії виглядала біля вікна. Венді схопилася за обличчя, червоніючи, а Леві лише засміялася і обняла її за плечі. Схоже, ховати вже немає сенсу. Коли вони повернулися всередину, всі члени гільдії зустріли їх гучним. «Вітаємо!» Венді ледве знайшла сили підняти очі, але Леві тримала її за руку міцно й упевнено. «Нехай знають», – прошепотіла вона їй. «Я хочу, щоб усі знали, що ти моя». Після гучного «вітаємо» атмосфера в гільдії миттєво змінилася. Усі дружно почали підражнювати Венді і Леві. «Ого, Венді вже дорослішає», – підморгнув Нату. «Скоро сама нас буде вчити, як правильно залицятися». Я нічого такого. Венді мало не втекла б, якби Леві не тримала її за руку. «Ха-ха, ну нарешті». Гажіл зареготав. «Я ж казав, що між вами щось є».
Леві тільки гордо випрямилася і відповіла: «І що з того? Так, ми разом. І я щаслива». Це викликало нову хвилю жартів. «О, Леві, коли весілля?» – гукнула Канна, піднімаючи кухоль. «Хто перший буде дружкою?» – підхопила Мира Джейн, уже в уяві малюючи весільні вбрання. Венді почервоніла до кінчиків вух, але, дивлячись на усміхнену Леві, зрозуміла, їй більше не страшно. Вона міцніше стиснула руку подруги і несміливо всміхнулася. «Ну, ми ще не думали про весілля», – тихо сказала Венді. «Але ми справді разом». У гільдії зчинився справжній вибух радості. Хтось почав плескати в долоні, хтось вигукувати тости, а Ерза серйозно заявила: «Якщо вам потрібна охорона на побаченнях, я готова». Це вже змусило навіть Леві засміятися так, що вона ледве не впала зі стільця. Венді теж вперше щиро розсміялася, відчуваючи, як страх і сором тануть. Їхні стосунки стали секретом усього на кілька днів, але тепер вони зрозуміли, у хвості феї не потрібно нічого приховувати. Тут усі були родиною, яка завжди підтримає. Венді нахилилася ближче до Леві і тихо прошепотіла: «З тобою навіть дражнитися не так страшно». Леві усміхнулася і торкнулася її щоки. «Тому що ми разом. І це головне». Після кількох днів жартів і підражнювань у гільдії Леві вирішила взяти все у свої руки. Одного ранку вона підійшла до Венді, тримаючи в руках маленьку записку. «Це для тебе», – сказала вона, трохи соромлячись. Венді розгорнула папірець і прочитала: «Сьогодні ввечері. Парк біля річки. Наше перше побачення». У неї загорілися очі, а серце забилося швидше. Увечері Венді прийшла першою. Вона трохи нервувала, поправляючи волосся і дивлячись на відблиски ліхтарів у воді. Коли ж прийшла Леві в легкій сукні, з книгою під рукою, Венді завмерла, наче вперше бачила її. «Ти дуже гарна», – прошепотіла вона. «А ти мила, як завжди», – усміхнулася Леві. Вони сіли на лаву біля річки. Спочатку говорили про дрібниці, пригоди в гільдії, нові завдання, книги, які Леві хоче прочитати. Але поступово розмова перейшла на них самих. «Знаєш, я хвилювалася, коли всі в гільдії дізналися про нас», – зізналася Венді. «Але тепер мені навіть приємно, що вони підтримали. В хвості феї інакше й бути не може», – м'яко відповіла Леві. «Але найбільше для мене важливо, що ти не шкодуєш про наш вибір». Венді похитала головою і несміливо взяла її за руку. «Ні. Я щаслива, що ми разом». Вони ще трохи сиділи мовчки, слухаючи шум води. Потім Леві нахилилася ближче, і їхні губи знову зустрілися в поцілунку. Цього разу ніхто не підглядав, не жартував і не перебивав. Тільки зоряне небо і річка стали свідками їхнього першого справжнього побачення. На зворотному шляху вони йшли поруч, тримаючись за руки. Венді, злегка сховавши обличчя в плече Леві, тихо промовила: «Це був найкращий вечір у моєму житті». «І тільки початок», – відповіла Леві, ніжно усміхаючись.
Минуло кілька днів після їхнього першого побачення. Гільдія отримала нове завдання – очистити стару гірську шахту від магічних тварюк, які заважали робітникам. На цей раз команда складалася лише з Венді та Леві. Вони самі попросили відправити їх разом, щоб уперше пройти місію як пара. Коли вони підійшли до шахти, Венді трохи нервувала. Леві-сан, може, нам було б краще піти з кимось іншим. Леві усміхнулася і поклала руку їй на плече. Ні, ми впораємося. Я хочу, щоб ти довіряла мені так само, як я довіряю тобі. Усередині шахти панувала темрява і лунали дивні рики. Монстри напали зненацька, зграя кам'яних големів. Леві швидко почала малювати руни, створюючи бар'єри, а Венді підтримувала її магією вітру. Але один із големів пробився крізь захист і майже влучив у Леві. Венді, не думаючи, кинулася вперед і відкинула його потужним вихором. «Ти в порядку?» – вигукнула вона. «Так, завдяки тобі», – відповіла Леві, але в її очах промайнув смуток. Коли бій тривав далі, Венді раптом зрозуміла, вона надто опікає Леві, не дозволяючи їй показати свою силу. Тоді, під час нового нападу, вона відступила і крикнула: «Леві, я довіряю тобі. Зроби це сама». Леві на мить здивувалася, але потім її очі засяяли рішучістю. Вона накреслила величезну руну, і бар'єр зімкнувся навколо монстрів, стискаючи їх, поки вони не розсипалися на шматки. Венді вражено дивилася на подругу. «Леві-сан, ти неймовірна». Леві підійшла ближче, злегка усміхнувшись. «А ти нарешті дозволила мені показати, на що я здатна. Це і є справжня довіра, Венді». Вони обнялися серед поруйнованої шахти, відчуваючи не лише полегшення, а й ще міцніший зв'язок між собою. Коли вони повернулися до гільдії, Нату одразу запитав: «Ну що, як перша місія разом?» Венді і Леві тільки переглянулися і, усміхаючись, відповіли одночасно: «Ми справжня команда». Після повернення з місії Венді та Леві довго не залишали гільдію. Всі жартували, розпитували про деталі бою, але згодом веселий натовп розійшовся. Коли в залі стало тихіше, Леві підійшла до Венді і тихо сказала: «Ходімо, я хочу показати тобі дещо». Вони вийшли з гільдії і піднялися на пагорб неподалік. Там було видно все місто і зоряне небо над ним. Вітер лагідно грався волоссям Венді, і вона відчула, як серце калатає сильніше, адже знала, Леві вибрала цей момент не випадково. «Венді», – почала Леві, стискаючи її руку. «Пам'ятаєш, ти сказала в шахті, що довіряєш мені. Це було для мене найбільше щастя. Бо я завжди боялася бути для когось слабкою». Венді подивилася їй прямо в очі і м'яко посміхнулася. «Для мене ти ніколи не була слабкою. Ти надихаєш мене, Леві-сан». Леві на мить замовкла, наважуючись. Потім вона зробила глибокий вдих і прошепотіла: «Я люблю тебе, Венді». Серце Венді підскочило в грудях. Її щоки запалали, але вона не відвела погляду. Замість слів вона просто кинулася їй на шию, обійняла і притиснулася міцно.
«Я теж люблю тебе», – вигукнула вона, майже тремтячи від хвилювання. «Я боялася сказати це, але я відчуваю це вже давно». Леві ніжно підняла її підборіддя і поцілувала. Цього разу поцілунок був не боязким і не випадковим, а наповненим упевненістю і ніжністю, якої вистачило б на цілу вічність. Коли вони віддалилися одне від одної, Венді тихо прошепотіла. «Якщо ми разом, я не боюся нічого». Леві обійняла її ще міцніше. «Тоді пообіцяй, що ми завжди будемо разом, і в гільдії, і в бою, і в житті». «Обіцяю», – усміхнулася Венді, притискаючись до неї. І під зоряним небом вони вперше зізналися одне одному в любові, щиро, по-справжньому, назавжди.